Семикласник Назар разом з товаришами до уроку фізкультури того дня не готувались. Через дощ на дворі змінного одягу і взуття не брали. От тільки сьогодні з даху в спортзалі не потекло.
Тут цього криша тече там, як дощ піде, то калюжі сильні.
Спортзал – чи не єдине приміщення в цьому крилі будівлі, яке використовують і досі. До актової зали, кабінету допризивної підготовки, бібліотеки і ще однієї класної кімнати вхід перекривають партою та червоною стрічкою. Стеля в коридорі провалилась кілька років тому.
Тут батьки нічого не поможуть, бо то вже ж треба не тисячі, а мільйони.
А їх на школу поки не виділили. В районі кажуть, через те, що сільрада проблему громади замовчує.
Тепер Каркулівську школу тільки за умов співфінансування. Якщо селищна рада знала за цю ситуацію, я не можу зрозуміти, чого самі не подали бумаги ні нам на район, ні на область. Проходить експертиза і відразу потрібно проводити тендер на підрядника, будівельну фірму визначати, яка зробить ці роботи. Бо по закону, якщо вартість робіт більше мільйона, там повинен тендер.
Єдине місце в цій школі, яке тендер не оминув – вбиральня. Вона тут як пам'ятник попередникам з новою сантехнікою і євровікнами. Але на замку, бо головне – каналізацію бюджетним коштом зробити забули.
Це не цільове використання коштів.
Я просила, ми не хочемо по нашій школі вбиральні, ми хочемо по нашій школі вікна в першу чергу. Через те, що вбиральні, да, це потрібно, бо дітки бігають на вулицю, але, будь ласка, дайте нам вікна. На мені сказали так: Ніна Іванівна, що ви переживаєте, будуть вбиральні і будуть вікна. На сьогоднішній день вбиральні не працюють, вони не допрацьовані, гроші ми не знаємо, куди ті поділися, і вікон немає жодного вікна.
Учнів другого Б класу та й решту теж батьки вдягають в школу потепліше, адже подвійні шибки для цієї школи – розкіш. За зовнішнє скло тут править поліетиленова плівка, куплена батьківським коштом.
Тут ми кожен рік купляємо клейонку, щоб нам тепліше нашим дітям було. Гляньте, одне стекло. Наші діти кожну зиму повинні мерзнути. Як ви думаєте, це таке должно бути в школі? Ні, це так не должно бути.
А перевести дитя в іншу школу є?
А яку іншу? Я що, забезпечена, щоб я возила своє дитя в іншу школу? Я живу в цьому селі і виросла, і в цю школу ходила, должна по Сарнах чи куди возити своє дитя? Моє дитя должно тут учитися, я тут живу, я тут приписана і буду жити. Як і то так? І це не діло.
І таке не діло, бідкаються педагоги, впливає і на успішність їх вихованців. Та й здоров'я в без того проблемному з точки зору екології регіоні не додає.
Якщо дитина сидить і мерзне в класі, ну то я думаю, що це аж ніяк не сприяє успішності.
Тобто, ну, наше проблемне крило — це ось те, про що ми говоримо. Починаючи від самого початку, навіть з 1985 року, як школа була введена в експлуатацію, температурний режим в цьому крилі ніколи не відповідав нормам, далеко не відповідав. Це продовжується і зараз. Причину, я думаю, всі знають, бо про це ми вже говоримо не один десяток років.
Але тільки зараз балачки селян мають шанс вплинути на ситуацію, адже школа в Карпилівці для місцевої влади стала валізою без ручки. Закрити її не можуть, бо немає альтернативи: на багато кілометрів довкола ліси і непрохідні болота. А грошей в місцевій скарбниці на проблемну школу катма. От і лишається надія на обласний бюджет, який ділитимуть 11 березня. Тож наступне слово за місцевою владою, яка повинна офіційно звернутись в район та область за матеріальною допомогою, щоб вже наступного року сотні учнів Карпилівської школи таки відчули, яке воно безтурботне і безпечне шкільне дитинство. Дмитро Леонтіюк, спеціально для новин Рівного.